Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на листопад 25-го року. Сьогодні в такий містичний час роблю цей розклад, тому одразу в хеллоуінському образі з паучками. Павучки до грошей, до речі. Кому гроші на листопад хочеться зарядити, щоб їх було більше, збільшити фінансовий канал, ви знаєте, що є заряджене зображення, яке я вже в Телеграмі, інструкцію, як його отримати, залишила, яке ви ставите просто на обкладинку телефону і притягуєте до себе удачу та везіння на цілий рік. Ну а зараз подивимося, яка основна енергія для кожного знаку зодіаку буде на листопад. По одній карті з колоди Таро. До речі, в містичний такий час, коли і Скорпіон по сонцю, в той же час, коли сонце переходило в Скорпіона, власне, і Луна була в Скорпіоні. Тобто це наймагічніший період. І зараз буде дуже влучно дивитися свій знак по сонцю або по знаку Луни. Орієнтуйтеся, найкраще це поєднувати, ці два значення в двох знаків. Ну що, дивимось, овни. У овнів розбірки в особистому житті. Дуже значима карта стосунків. Тобто, по факту, буде про що говорити, домовлятись, а інколи і передомовлятися у парі. Це дуже емоційні розмови, вони можуть бути високої частоти переживань, вони можуть викликати у вас емоції, але це взаємна розмова. Тобто це не монолог, це, власне, діалог з вашою половинкою на тему ваших стосунків. Тельці. У тельців. Карта фінансів, карта прибутку, карта вдалого продажу чи вдалої купівлі. До речі, хто планує з автотранспортом якісь зміни, ремонт, щось змінити в автівці, купити там нову резину чи нове авто, для вас сприятливий фінансовий період. Близнюки. У близнюків карта мрії. Велика мрія, велика стратегія, велике починання стартує саме в листопаді. Щось таке дуже, до чого ви надихаєтеся. От зараз ви просто отримаєте це як ідею, стратегію, мрію, до якої йти. Такий план вибудовується, великий. Раніше його не було. Далі раки. У раків нові перспективи та горизонти. Вибудовується якби нове бачення, куди йти далі. Розумієш та зважуєш, що попередні якісь шляхи були невлучними, не туди відкривались, не йшли легко. Зараз ви побачите, що є альтернативний спосіб досягти бажаного. І це прям шлях, який відкриється от прям зараз. Леви. У левів, вау! Ви будете відстоювати свої кордони, говорити про свою думку, можливо, більше людям розказувати своїх якихось таких, знаєте, дуже рішучих бажань та мрій. Зараз ви цілеспрямовані, зараз ви повні енергії іти вперед, досягати, підкорювати і підкорювати, до речі, не одну людину, а масу. Маєте вплив, лідерська карта. Зараз доведеться відстоювати свої позиції, і вам це обов'язково вдасться. Діви.
У дів руйнування стереотипів, зміна всього. Це руйнація в прямому сенсі, це карта башня, яка завжди перекриває всі інші енергії своєю руйнівною силою. Ви можете щось захотіти зруйнувати, завершити, покінчити, аби вибудувати зовсім нове. Це стосується і ідеології, і цінностей, і відносин, і також просто фізично речей, які вам вже не потрібні. Ви можете від всього відмовитися у листопаді, захотіти так психанути. Просто зі всім перервати стосунки і рухатися далі вже якби з чистого листа, будуючи з нуля. Терези. У Терезів карта, до речі, з фокусом на здоров'я та самопочуття. Не впадайте в якісь дуже крайні стани. Пильнуйте свої кожні такі натяки на якісь зміну відчуттів, бо це карта також психологічного знесилля, такого якби падіння сил і навіть породження такого, знаєте, деструктивного стану, що вам не хочеться нічого робити, не хочеться нікуди йти, не хочеться взаємодіяти з іншими людьми, хочеться бути якби... Це апатія та падіння сил. Підтримайте себе вчасно. Чудовий час, щоб виділити собі період для відпочинку, запланувати його одразу вже на листопад. Скорпіони. У скорпіонів, вау, це перемога. Це те, що ви хотіли, воно зараз відбувається. Ви просто влучно досягнете цілі, про яку давно мріяли, її давно добували, досягали. І ось вона вже попереду вас. Вже. Прямо в листопаді. От ви прям святкуєте свою перемогу в якійсь справі. До речі, що це? Прослухайте, якщо вам резонує, залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» та поділіться тим, що ви скорпіони, що ви там плануєте, що у вас там за така історія, яка от буде увінчана удачею. Вау, стрільці. У стрільців, дивіться, цікава карта, бо це взаємодія з людиною, з жінкою на емоціях. Це може бути як і начальник, так і сусідка, мама, старша сестра, дружина, подруга. Але це прям ключова фігура, яка в цьому місяці дасть вам якби великі переживання. Може притягувати до себе таким чином увагу вашу та й удачу також. До речі, це також карта, яка вказує, що хтось до вас, якась жінка має на вас якісь нерівні емоції, або випробовує вас, або заздрить вам, або навпаки просто закохується в вас, фанатіє за вами. І ви це виявите в листопаді. Козиріг. У Козирога <laughs> чудова карта заробітку, багато роботи. Слухайте, для козирогів не новизна, але багато роботи, яка приносить гарні плоди. Ви фінансово відчуваєте результат вкладених зусиль. Чудова карта для продовження нових якихось видів послуг, роботи, на яку ви нещодавно пішли. Тобто вона буде приносити результат. Ця карта також відповідає так, якщо у вас є питання на листопад, яке ви ніяк не можете вирішити. Якщо питання потребує так чи ні, то це відповідь так. Водолії.
У водоліїв секрети, таємниці, все виходить на показ. Розкриваються ті обставини, до яких ви, можливо, і не готові, але про які ви точно не знаєте. Так що тут відкриття інформації для вас, яка може бути, до речі, дуже чутливою. По луні ця інформація зазвичай приходить або в новолуння, або в повнолуння. Це 5 та 20, по-моєму, листопада, так і орієнтуйтеся. Рибки. Рибки, питання дому, встановлення де для багатьох повернення додому, часто до батьків, до батьківського дому, до батьківщини, а також питання батьків стає як допомога батькам на перше місце. Але це також фіналізація отримання житла, будинку, фіналізація процесу, пов'язаного з нерухомістю. Ну просто чудова карта, якщо ви плануєте щось в домі, ремонт, або хотіли переїхати, теж вона сприятлива. Також вона дає певну ностальгію за домом і бажання подзвонити рідним, близьким та родичам. Зробіть це. Ну що, традиційно одна карта для України. Слухайте, це карта результатів через об'єднання ідей і прям видимих матеріальних результатів. Це як домовленість, яка подобається своїми результатами одразу вже на початковій стадії. Благополучна, гарна карта. Нехай програється якнайкраще для усіх нас.